Не ігноруйте, помоліться за свою дитину три рази, це може змінити її життя. Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я підношу молитву за свою дитину. Ти – джерело її життя, і вся її доля знаходиться в Твоїх руках. Через кров Ісуса я ламаю всі прокляття, родинні кайдани, тіні минулого та приховані атаки. Моя дитина належить лише Тобі, а не світу і не ворогу. Я проголошую, що її душа, думки, серце та майбутнє захищені Твоїм миром. Вона здорова та у безпеці, віддалена від небезпек, зла та спокус, наділена мудрістю та ведена шляхом справедливості і благословення. Я молюся і проголошую все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви також молитеся за свою дитину, напишіть у коментарях «Амінь» та поділіться хоча б з однією людиною, щоб більше батьків піднялися і стали духовним захистом для своїх дітей, і сила цієї молитви ніколи не зникла у цьому поколінні.